Уяви, що ти опинився у відкритому космосі, без скафандра. Звучить як сюжет фільму жахів, але це цікаве наукове питання, що відбувається з людським тілом у вакуумі. По-перше, космос – це порожнеча. Там немає повітря, а отже, немає і тиску. На Землі ми живемо під атмосферним тиском, і наші тіла до нього звикли. Якщо забрати цей тиск, гази в нашому організмі починають розширюватися. Легені можуть серйозно пошкодитися, якщо людина спробує вдихнути або затримати подих. Тому астронавти у випадку аварійного розгерметизування інстинктивно видихають усе повітря, щоб зменшити ризики. Далі температура. Космос здається неймовірно холодним, але у вакуумі тепло не передається так, як на Землі. Тіло не замерзне миттєво. Натомість ви відчули б різке охолодження і сильні сонячні опіки, бо без атмосфери немає захисту від ультрафіолету. У сонячному світлі температура може піднятися до плюс ста двадцяти градусів Цельсія, а в тіні впасти до мінус ста п'ятдесяти градусів Цельсія. Ще одна проблема – втрата свідомості. Без кисню мозок перестає нормально працювати вже через десять-п'ятнадцять секунд. Людина швидко знепритомніє і не зможе навіть рухатися. Але тіло не вибухне, як часто показують у фільмах. Шкіра та тканини досить міцні, щоб утримати внутрішні рідини. Вода в організмі почне повільно випаровуватися, утворюючи бульбашки, а тіло набрякне приблизно удвічі, проте не розірветься. Наукові експерименти на тваринах і випадки аварій підтвердили, людина без захисту може прожити у відкритому космосі приблизно дев'яносто секунд, але шанс вижити є лише, якщо повернути кисень протягом першої хвилини. Більше двох хвилин у вакуумі, і смерть стає неминучою. Саме тому космічні скафандри настільки складні. Вони не просто дають кисень, а створюють штучний тиск, регулюють температуру і захищають від радіації та мікрометеоритів. Без такого обладнання космос – смертельно небезпечне середовище. Цікаво, що в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році інженер НАСА Джим Лібофт випад